У роки Великої Вітчизняної війни на території України діяла величезна партизанська армія – п'ятдесят п'ять з'єднань. Лише на Житомирському Поліссі у загонах, диверсійних групах і розвідувальних формуваннях налічувалось близько тридцяти тисяч чоловік. Партизанський рух за своїм значенням, масовістю і ударною силою був справжнім другим фронтом у тилу ворога. Віддаючи данину шани і поваги народним месникам, які ціною власного життя наближали перемогу, у Житомирі керівники міста і області, громадськість та ветерани війни поклали квіти до меморіальної дошки активному учаснику партизанського руху сорок першого — сорок п'ятого років Віктору Кременицькому.
Я був приємно удивлений, як я приїхав в Польщу, знали, що я з Житомира, то мене окружили старички, поляки, кажуть, то це ж наш командир був.
Церемонії покладання квітів відбулись також біля пам'ятника Григорію Шелушкову та пам'ятного знаку партизанам і підпільникам Житомирщини. На мітингу з нагоди відзначення Дня партизанської слави керівники міста та області висловили слова вдячності партизанам і підпільникам Житомирщини за подвиги заради мирного сьогодення.
Я низько вклоняюсь вам, славні наші партизани. Від усієї області обнімаємо ми вас, дякуємо, шануємо і безмежно любимо.
Наша область перша почала формувати загони, загони месників, які давали відсіч навалі фашистів. Дуже приємно бачити з нами разом живих і здорових людей, які безпосередньо приймали участь в партизанському рухі на Житомирщині.
Їх величний подвиг назавжди в наших серцях. Саме сьому сьогодні я щиро дякую всім вам, всій громаді Житомира, за те, що ми пам'ятаємо наших героїв, наших дідів і прадідів. Пам'ятаючи них, ми будемо славно будувати наше місто, нашу державу Україну.
Звернулись до молодого покоління і безпосередні свідки подій воєнного лихоліття, з-поміж них і Іван Якимчук, який незабаром святкуватиме свій сто третій день народження.
Желаю счастья, здоровья молодежи, и чтобы молодежь смотрела на наши предыдущие времена и в нужные минуты стала также на защиту своей Родины.
По завершенні мітингу у загальноосвітній школі номер сімнадцять відбулось урочисте відкриття кімнати партизанської слави, яка стане осередком патріотичного виховання молоді.